Пане Романе, таке питання з приводу набряків, яке дуже теж актуальне серед наших користувачів і наших клієнтів, тому що, враховуючи, що зараз літній період часу, спека, плюс так само любительки підборів теж мене зрозуміють, що до вечора наші ніжки, вони набрякші. Чи може допомогти в даному випадку пояс Miracle 2?
Ну, набряки – це скупчення надлишкової рідини в міжклітинному просторі. І якраз воно відбувається тоді, коли, як ви кажете, високі підбори, коли зажати м'язи, коли немає хорошого обміну. І рекомендовано, ну, в таких випадках, по-перше, багато ходити, але не всі люди можуть ходити багато. І тому Miracle, який має функцію міостимуляції, дуже чітко вирішує цю проблему. Тому що, обгортаючи собі ноги, ми сприяємо кращій роботі саме м'язів. Коли працюють м'язи, відповідно, лімфатичні судини, лімфа по них рухається набагато краще, що сприяє тому, що набряки проходять. Так, це відбувається влітку, тому що літом люди більше п'ють, і якби це накопичення, воно збирається в ногах, особливо в кого сидяча робота. Чи при тривалому стоянні також якби навантаження на ноги відбувається, але м'язи рухаються мало. Особливо я би хотів рекомендувати цей пояс Miracle для жінок, які стоять на кухні, проводять багато часу за плитою. Тому що цілий день на ногах, але руху м'язів обмаль. І під вечір ноги набрякають. І міостимуляція якраз допоможе вирішити цю проблему, забрати оці набряки і покращити роботу м'язів, лімфатичної системи. Також і кровоносна система буде працювати набагато ефективніше.
Чудово. Я думаю, що це гарний вихід не тільки для дівчат, любителів підборів, але, в принципі, майже всі, хто сидять цілий день, да, чи мають таку роботу, де мають навантаження на свої ножки. Дякуємо вам.